От їхав по дорозі, аж вильнув, аж колесом вліво взяв, чуть не роздавив цеплят. По дорозі йшли цеплята отакі. Отакі красиві. Це, оказується, цеплята фазанихи. Вон бачу, фазаниха за ними звук видає. Ну, зараз почекаємо, щоб вона на звук підійшла ближче і випустимо цеплят. Чуть не роздавив колесом. Красиві. Вон там фазаниха. Щоб вона ближче підійшла, щоб вони не погубилися. Підійде ближче, тоді випустимо. Поки що ляжемо тут, спрятаємося, почекаємо, щоб вона на звук прийшла. Не погубились. Дура, йди сюди. Ладно. Нехай йдуть. Вон вони пішли. Ну, я думаю, вона їх знайде. Вони пішли по траві. Думаю, не погубляться.